Мої вітання, друзі. Зараз я вам розкажу, як можна за такого ліхтарика зробити ліхтарик. <laughs> Жартую, звісно. Як ви знаєте, ці ліхтарики, судячи по роз'єму мережевому і напису, живляться від 220 вольт, заряджаються точніше, і в них встановлені ось такі кислотні, чи я не знаю, як вони називаються, ці батареї. В общем, це таке неякісне таке виконання. Вони навіть від часу невикористання теж виходять з ладу, закисають, в общем, виходять з ладу. Ну, в результаті, це мій домашній особистий ліхтарик. В результаті я його вирішив переробити, тому що тут, коли я його розібрав, то виявив таку цікаву річ, що вистрелив конденсатор електролітичний, бачите, тут слід залишки навіть є. Ну, я викинув конденсатор, бачите, залишки від цього, від електроліта є. І я його переробив на літій-іонну батарею. Які тут є зміни? Значить, в першу чергу це батарея. Я сюди вставив Tenpower на 2800 мА, з'єднані вони зараз паралельно, бачите, що вони зварені. І зарядка. Все, це основне, що нам треба для переробки ліхтаря. Вся основна частинка, опори і перемикач залишаються незмінно. Для плати заряду батареї я використав ось таку плату. Ви вже бачили її на моїх оглядах. Я замовляв її на AliExpress, і вона дуже гарно заряджає струмом в 2 ампера. Ну, навіть і 3. Я її вже сюди врізав, а врізав її, як ви побачили, ось цей ось роз'ємчик. Бачите, ось вона ось так сюди стала, тобто вирізав все непотрібне, зафіксував на ультрафіолетовий клей, вона нікуди не виїде, надійно стоїть, під'єднується вона дуже легко. Значить, з цієї сторони у нас на світлодіоди вихід плюс-мінус, а з цієї сторони B+, B-, як ви бачите, все тут підписано, ну і Type-C вхід. На даний момент вона заряджається і струмом доволі таки непоганим. Зараз під'єднано у мене до зарядки швидкісної, але тут ролі не грає. Бачимо, що вливається сюди зараз 7 Вт, тобто струм зараз в зарядку складає 2 ампера рівно. Трішечки він плаває. Ну, 2 ампера для таких батарей загальною потужністю 5600 мА. Він буде заряджатися за 2,5 години, що доволі таки непогано. Сама індикація її видно, як ви бачите. Там є світлодіоди два штучки, і їх через отвір буде видно непогано. Значить, батареї тут можна не кріпити. Я тут в одному місці трішечки відкусив ось цей фіксатор, і зараз його, якщо закрити, то батарея у нас не бовтається. Бачите, вона надійно тут зафіксована, тримається, і ліхтар, звісно, світить. Давайте я вам вімкну, продемонструю, як він світить. Ось перше положення у нас світиться ось ця лампа, камера не передає, тому що засвіточка йде. І друге положення. Струм споживання на максимуму 1 ампер. Тобто це десь 4 Вт приблизно. І світить доволі таки непогано. До речі, є ось така ніжка, тут його можна поставити. Також можна поцепити ось цю рукоять і десь його підвісити, а навіть і носити. Тому ділюся з вами, ви можете самостійно все це зробити. Всі компоненти вони є в вільному доступі і можна переробити, і у вас буде надійний ліхтар, а не оте китайське барахло, яке служить недовго, тобто там в першу чергу батареї виходять з ладу, оскільки ви знаєте, ну і часто користуєтеся, купляєте, я вважаю, що подібні акумулятори навіть на літій-іонних батареях, і вони, звісно, йдуть там неякісні. Тому ви можете спокійно переробити даний ліхтар, немає тут нічого сложного, складного, три дротика і все. І ліхтар у вас готовий. Мені залишається його зібрати до кучки і ось так скручуємо гвинтики і все. І ліхтар у нас працює. Тобто я зараз його скручую, дозаряджаю і буду ним користуватися. Все, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення. А, до речі, ще забув анекдот, ви мене питаєте. Приходить якось мужчина в аптеку, а в нього проблеми з нервами. Каже, дайте мені що-небудь від нервів. А продавчина питає, вам в таблетках чи в порошку? Не зли мене, сука. <laughs> Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.